Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, як та хто може оформити пенсію за період роботи за кордоном. Якщо вас цікавлять схожі теми, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та діліться цією інформацією з іншими. В Україні для виходу на пенсію в 60 років у 2023 році необхідно мати трудовий стаж не менше 30 років. Де ж його взяти українцям, які більшу частину життя працювали за кордоном? Виявляється, не все так погано. Українці, які офіційно працювали в Польщі, після повернення в Україну можуть отримувати пенсію за період роботи за кордоном. При цьому виплати будуть розраховуватись пропорційно стажу. Можна отримувати пенсію навіть на підставі стажу, отриманого під час роботи за кордоном. Якщо ви працювали в Польщі і в Україні, то можете отримувати дві пенсії від Управління соціального страхування, тобто ЗУС, та від установ соціального страхування України. Однак необхідно виконати умови для нарахування вам пенсії на території кожної з цих держав. Україна підписала угоди про соціальне забезпечення з Польщею, Латвією, Литвою, Естонією, Словаччиною, Чехією, Болгарією, Іспанією та Португалією. Кожна країна призначає та виплачує пенсію лише за стаж, який людина отримала на її території. При цьому стаж іншої країни зараховується, щоб визначити, чи має людина право на отримання пенсії загалом. Головною умовою зарахування закордонного стажу для отримання пенсії в Україні є легальність роботи за кордоном. Український пенсійний фонд може зарахувати закордонний стаж, якщо людина сплачувала пенсійні внески. Крім того, є певні винятки щодо видів трудових договорів, за які не зараховується пенсійний стаж. У Польщі це договори підряду, умова о діло. Також Польща не зараховує до трудового стажу період перебування на лікарняному, однак зараховує час, протягом якого особа навчалася в університеті. Для отримання закордонної пенсії достатньо лише звернутися до Пенсійного фонду України за місцем реєстрації та заповнити відповідний бланк заяву. Зразки бланків про призначення польської пенсії можна отримати у територіальному органі Пенсійного фонду України, а також на їх сайті. Посилання я залишу в описі під цим відео. Додатково звертатись до пенсійних органів інших країн не потрібно. Усю роботу з пересилання документів для отримання пенсії мають взяти на себе пенсійні органи України. Однак це тривалий процес. Під час заповнення бланків треба обов'язково вказати обліковий номер песель або серію і номер посвідчення особи чи паспорта, ідентифікаційний податковий номер, тобто НІП, До заяв про призначення польської пенсії треба додати документи про період роботи на території Польщі, довідку про працевлаштування, військовий квиток, страхове свідоцтво, довідку з навчального закладу, що підтверджує отримання вищої освіти, довідку банку з підтвердженням вказаного в бланку заяви номера банківського рахунку та інші документи, необхідні для встановлення права на отримання польської пенсії. Необхідно подати оригінали або копії цих документів. Копії документів в такому випадку можна засвідчити у територіальному органі Пенсійного фонду України за місцем проживання або нотаріусом чи консулом Республіки Польща. Територіальний орган Пенсійного фонду України підтверджує достовірність даних, а потім пересилає цю заяву на розгляд до ЗУС або КРУС в Польщі. Якщо людина подає заяву лише на отримання виплат виключно за страхові періоди в Польщі, вона може це зробити за посередництвом Пенсійного фонду України за місцем проживання або безпосередньо до відповідної польської установи ЗУС чи КРУС в Польщі. Якщо ж ви працювали в Україні і Польщі і вас цікавлять виплати пенсії в Польщі, запрошую переглянути мій фільм на цю тему. Посилання я залишу в описі під цим відео. На сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!